Кексы испечены хлопцам, свежайшие, вчера пекли.
На кухні в родині Мойсеєнків із села Великий Перевіз Шишацького району варять, шкварять та печуть. Домашні смаколики для військових готують усім селом.
У меня, в принципе, команда уже сложилась, девчата и пенсионеры в основном, и, и работающие такие по тридцать лет. Вот. Я могу даже всех перечислить, потому что уже три года, четвертый вот это год мы вместе.
Окрім приготованих гуртом наїдків, вантажать до автівки й будівельні матеріали, тепловізор, комп'ютер та планшети. Свій дарунок – метеостанцію для артилеристів передає й волонтер В'ячеслав Шишук.
Та не треба її рахувати, я от
Колишній військовий допомагає бійцям з початком бойових дій на сході країни, рятував поранених у Донецькому аеропорту.
а хтось просто, извините, закрив банку капусти для десятої роти кацапа построково та, за свої кошти купив.
Каже, так сталося, що й син боронив те летовище.
Він не військовий, я військовий, він ні. І так вийшло, що якраз ті моменти, коли там в аеропорту був, ну, саме пекло, январь місяць.
Четвертий рік поспіль допомагає бійцям команда активістів з Полтавщини. Серед волонтерів – підприємці, фермери, колишні військові, медики і небайдужі полтавці.
Хлопцям дуже потрібна допомога, та, що на бліндажі відстроювати. Ну, якщо ж обстріли йдуть, то значить бліндажі руйнуються, не витримують, то треба все, щоб вони відбувалися. Ну, плюс, ну, немає там дров. Ну, Донецька область пуста, її треба десь брати, а якщо вже великий автомобіль, то значить беремо дрова.
Вантаж відвезуть у Водяне, Авдіївку та Мар'їнку. З транспортом допомогли волонтери з Кропивницька. Юлія Кравець, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.